Свято Миколая – це найулюблене свято наших діточок. Діточки завжди з великим нетерпінням чекають цього свята. І в це свято я хочу побажати всім діточкам, щоб ви завжди радували своїх батьків своїм відношенням, своїми досягненнями, саме головне – своїм здоров'ям. Тому що ви для нас саме головне щастя в нашому житті. Я бажаю, щоб всі ваші бажання, все те, що ви просите Святого Миколая, в це свято вони були здійснені. Святий Миколай був дійсно святим, який дарував завжди і діткам, і дорослим подарунки, і дарував якесь чудо. Я бажаю всім родинам миру, добра, любові. Дорогі наші діточки, я хочу, щоб ви, починаючи з дитинства і як станете дорослими, завжди дарували один одному, своїм батькам, вихователям, вчителям і всім людям радість і чудо, таке, як дарував Святий Миколай. Зі святом вас!